Сьогодні хочу розказати про те, що таке системне місце. Я дуже часто в своєму інстаграмі говорю про те, що варто займати своє місце, і тоді в нас будуть різні ресурси. І зараз я детальніше розкажу, що я маю на увазі. Коли ми всі приходимо в цей світ, в нас є така вхідна точка. Як думаєте, що це? Ну, по-перше, це наші батьки. Це дві людини, які вплинули безпосередньо на те, щоб ми тут з'явилися. Далі це є місце, де ми народилися, і дата, де ми народилися. Місце говорить про приналежність до країни, до нації, і це теж дуже важливо. Але головне, ми визнаємо, хто наша мама і хто наш тато, біологічні. Дуже часто в нас м- таке буває, що е, батько м- мамі якось не подобається, да, в них там якісь відносини вже не дуже, і вона, наприклад, навіть дитині може дати по батькові іншого чоловіка. Або не дати прізвище батька своїй дитині, що теж дуже неправильно, тому що тоді дитина не отримує ресурси від роду батька. Або дитина вже може, коли сама виросте, вона може змінити своє прізвище на якесь інше, яке їй подобається, і я зараз не про шлюб. Або змінити якось своє ім'я, додати там пару букв. Це буде все про невизнання оцієї своєї вхідної точки. І тоді ми автоматично йдемо зі свого місця. А в нас є тільки одне місце, своє. Тобто ми або його займаємо і там є ресурси, або ми платимо ціну за те, що ми з цього місця зійшли. От уявіть, ви собі купили такий квиток на літак. Літак життя своєї мрії, от ваша душа. І у вас там посадковий цей квиточок, на якому написано прізвище, ім'я, по батькові, там дата народження, національність. І ви вирішуєте, що щось там не так. От мені не подобається там мій тато чи моє ім'я, я там допишу ще три букви, чи взагалі е, стать зміню, чи ще щось. Все, ви нікуди не полетите. Тобто ви не скористаєтесь тими ресурсами, тим, що ви хотіли скористатися, коли сюди прийшли. Це є фундаментальне. От перевірте, наскільки ви проявляєтесь у світ оцими справжніми даними. Тому що, можливо, ви по паспорту з цим все нормально, у вас там справжні прізвище, ім'я, але, наприклад, в соцмережах у вас ви підписані інакше, або у вас якісь там ніки. Так само, тоді ви не берете максимум.
От ви можете навіть зайти там на хто, на кого ви підписані, і подивитися, як люди себе проявляють. І одразу видно, да, коли такі аккаунти відкриті, коли люди на фотографіях, в них там видно обличчя, вони підписані своїми справжніми ім'ями. Тоді вони можуть більше отримати від цієї системи різних бенефітів. Наступне. Наступне – це про своє місце в різних системах. От є одна велика система життя, да? І тут важливо оці вхідні дані, щоб ми з повагою до них відносилися, не цуралися їх, да? Там не цуралися того роду, який там мамин, татов, да? Які там люди були, прям пишалися цим. Це от для системи життя. У нас ще є там система батьківська, система відносин. І дуже важливо там бути на своїх, виконувати свою роль. От головне, що кардинально впливає на те, як ми живемо, це батьківська система і яку роль ми там займаємо. Про це вже, мені здається, всюди говорять, але постійно ми з цим, я з цим от працюю як спеціаліст. Коли ми в системі батьків займаємо дитячу позицію, ми там дитина, ми не кажемо, як правильно, ми не вчимо, ми не там реалізуємо свою дорослість. Її з батьками дорослість свою реалізовувати не потрібно. Це підліток робить. Підліток намагається реалізувати дорослість, коли в нього в соціумі не виходить, він тоді реалізує це з батьками і нічим таким класним це не закінчується. В системі з батьками ми дитина. І тоді ми можемо в дорослий світ повернутися оцею дорослою частиною. І якщо ви дорослі з батьками, то, скоріш за все, ви дитина з іншим світом. Це така закономірність, можете перевірити. Тому що ті люди, які м- реально дорослі, роблять багато вчинків, вони дієві, це ті, до яких ми прагнемо. Вони в сім'ї скоріше діти. Тобто вони можуть а, поклонитися, вони можуть сказати дякую батькам, вони там більше діти. Це перша система. Є ще система, наприклад, відносин. І знову-таки, якщо ми з батьками дитина, то ми це не будемо привносити в партнерські стосунки. Тому я говорю, оце от, е, якщо там порядок, то інші системи, скоріш за все, будуть плюс-мінус в порядку, або це там питання якихось інструментаріїв, зрозумів, як зробити інакше, там, наприклад, в бізнесі і зробив, да, щоб там з ролями все було добре. Але головне оця батьківська, щоб ця, там був оцей дитина батьків.
З партнерами. Якщо я для партнера рівнозначний партнер, то там не буде купи конфліктів, образ, очікувань, там цього не буде. Тому що це все про або про дитину маленьку, яка в відносини йдеш для того з позиції дай. Дай, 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 дай. Все, не те місце. Загальна система як відносин не буде давати ресурс, там не буде любові, задоволення, класного сексу, дітей, ну такого продовження, да? Прям кайфового, не буде тоді. Або ми там в позиції батьків, мами для чоловіка, так само система не буде давати, тому що це не те місце і не та роль. Ми себе обмежуємо. Далі, що ще важливо? Коли ми намагаємось когось змінити або не погоджуємось з чимось життям, то тоді ми теж частково беремо оце місце цієї людини. Тому що ми ніби хочемо стати на її місце і щось там якось змінити, і пережити інакше. Хочемо, щоб ця людина жила щасливіше, наприклад, наша мама, щоб вона подорожувала, ми хочемо. Все. Ми туди стаємо частково. Це оці всякі родові історії, да, з якими ми працюємо на розстановках. Це може якийсь там бути дід, баба, ще щось. Нам не важливі всі ці ситуації конкретні, але потрібно розуміти, що як тільки там є якийсь фокус уваги в минулому, все. Типу, я там. Замість того, щоб бути в майбутньому, щоб бути тут і дивитись в майбутнє, і отримувати ресурси від системи життя, я там десь чимось не погоджуюсь, комусь там співчуваю, якійсь прабабці, яка страждала п'ятдесят років. Це так не працює. Весь, вся система життя націлена на те, щоб життя продовжувалось, продовжувати його, да, там, через народження дітей, якихось проєктів, і еволюціонувало. От наші такі дві задачі. І ми можемо це робити тільки зі свого системного місця. Ось, в принципі, все, що я хотіла розказати. Тому, якщо будуть ще якісь питання, то задавайте. Ще додам, що як зрозуміти, що я на своєму місці? Ну, от по таких базових моментів це я здорова, в мене класні відносини. І відно... що означає класні? В відносинах це а, є діти, є класний секс, ви насолоджуєтесь, в принципі, насолоджуєтесь часом разом.
Гроші – це теж як підтвердження вашої реалізації, а реалізація, вона може бути тільки тоді, коли ти на своєму місці. Тому це такі критерії, вони і найчастіші запити, з якими приходять в терапію. І тому, якщо ще з чимось щось не ок, це не означає, що ви там щось прям зовсім з вами не так. Ні, все нормально. Ви рухаєтесь своїм таким шляхом, отримуєте свій досвід. Важливо, що ви там постояли там двадцять років на а, позиції мами для вашої мами. Це для чогось вам був потрібен цей досвід. Ми від нього не відмовляємось. Але в точці зараз ми розуміємо, що я хочу. Я хочу жити своє життя чи якісь там е, історії з минулого. Якщо своє, то я роблю вибір жити своє, і тоді вже вирішую там якісь моменти по мірі, коли я їх помічаю. Все. Не потрібно копатися там просто в минулому. Ні, ми націлюємося на майбутнє. Наша повага до нашої вхідної точки, системного місця, яке ми з'явилися тут, проявлення у світ справжньою собою, нічого не ховаючи. Хто я, хто мій рід, хто мої батьки, не ховаючи, це важливо, хто там нація, країна, з якої я. І далі це дивитися, які системи зараз у вас є, в яких системах ви приймаєте участь, і перевірити, чи там правильні ролі. І якщо неправильні, то <laughs> змініть на правильні через дії. Дійте з тої ролі, яка у вас має бути по факту в тій системі. І тоді ви будете отримувати ресурси від кожної з цих систем. Тож, успіхів і до зустрічі!